Хоч рік коня ще триває і зберігає за собою можливість тупнути копитом, на носі вже рік кози. А він, за словами експертів, для українців має бути успішним роком змін та досягнень.
Це рік вісьмірки, тому що якщо додати всі суми, один і п'ять то є шість, а два то є вісім. А вісім – це рахується найщасливіше число на Сході. А так як ми маємо проблеми на сході України, то найпевно найбільшим щастям для нас усіх буде це припинення війни і початок відбудови того всього, що зараз сталося.
Позитивною ознакою дві тисячі п'ятнадцятого є й те, що він є роком саме дерев'яної кози. Іван Круп'як каже, дерево – символ коріння. Пізнання своїх коренів, історії та єдності народу – головні мотиви такого року.
Рік дуже пізно починається, аж дев'ятнадцятого лютого, згідно східного циклу, це найпізніший рік. Це рік плодів. Значить, пора збирати ті каміння, які ми порозкидали. І пора збирати плоди, які ми виростили і виховали на протязі певних років. Всі мають повернутися до знання свого коріння.
Астролог наголошує, енергетика року кози поміркована, шляхетна, вперта та інколи непередбачувана. Проте для українців спокійна.
За зороастрійським календарем двадцять першого числа березня почнеться рік вола. А це теж рік, який символізує таку продуктивну, але спокійну енергетику.
Тому головне набратися терпіння, миру та повернути глибинну єдність народу, а спокій за календарем забезпечений.